Bluebelly hell out here.
Як же вона мене налякала!
Could I warm up by your fire just a bit?
Я просто розбила табір посеред лісу, отут, на північ від Аннесбурга. І тут до мене раптово підскочила ця жіночка.
Oh, I sure do appreciate this.
Вона проситься до вас погрітись і каже: ой, та ви мене навіть не помітите, ага, як би не так.
You won't even know I'm here.
Вона 2 хвилини несе дичину, на яку неможливо відповісти, але яка має наводку на Бутчер Крік, де коїться якась страшна лабуда.
Myself warm.
Спойлер, це цікавий квест із шаманом-шахраєм, який залякує нещасне поселення, тож дослухайтесь до неї.
You ever heard of a place called Butcher Creek, mister? Entire village has been marked
От вона каже, що в їхнє селище проник демон, який краде їхні тіла і розуми, і вони нічого не можуть з цим зробити.
Wait, why you looking at me like that?
Ну, не так вже й нічого, подивитесь, коли відвідаєте Бутчер Крік і розпочнете цей квест.
I like you, mister. You got the same look my uncle has.
Дикунка хапає трохи параної і втікає від вас.
Take my chances. You stay away from me!
Я намагалась її наздогнати, але нічого цікавого з нею не відбувається. Лише Артур видає якісь досить аб'юзерські жарти, тож я полишила цю ідею.
Come on, lady. Can't you take a joke?
Здається, ця місцевість багата на фріків, бо на цю жінку я натрапила одразу після знайомства із королем лісу тут, по сусідству. Якщо досі не знаєте, хто це, подивіться відповідне відео на моєму каналі. А поки бажаю вам гарного дня в реальному світі і скоро побачимось.